Всім здоров, це була перша частина. Вибачте, я не сказав, що це перша частина, просто вже не було часу.
Меня
Дивіться, це друга частина зараз у нас. Ем, зараз.
Як ми, пока, як ми покажемо, покажемо, що всередині будинку. Давай, давайте я покажу.
Так.
Давайте, меня покажи.
Зараз почекай, почекай.
Меня покажи, Гриша.
Гриша про Гриша проводимося
Ось нас Міша.
Кстати, я еще пришел тоже сниматься, потому что, ну, мне дома
нас.
Так, зараз ідемо.
скучно. Все, давайте. Короче, я помню, мы, я тут гулял в детстве, я тут гулял в раннем детстве, і тут е, був...
Let's go. Ідемо.
І це, і тут е, якийсь дяденька такий з сосками стояв.
Ми...
Так, все, давайте. Стоп, почекайте.
Я когось бачу.
Стоп, стоп, стоп. Та, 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 там хтось, там хто, почекайте, бачите?
Ой-ой, ой-ой. Там хтось.
Там хтось ходить.
Там хтось, там, там, там.
Все, біжим, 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 біжим. Ану, ану, біжим.
Падаємо.
Ой, бляха, падаємо.
А, ми ранені.
Да які ранені, блін.
Пішли.
Що ти робиш?
Так, зараз.
Що ти кажеш? Блін.
Хто орав?
Фух.
Тепер цей. Дайте мені.
Тепер? Тихо, тихо, тихо.
Гриша, ми.
Блин, кто орал?
Оно він, оно він, бачите? Бачите, він іде. Ми зараз трошки пройдемося, отак от. Зараз.
Все, гарно.
Гриша.
Гриша, а можна туди я пройду?
Так, все. Стоп. Почекайте. Почекайте зараз. А, капець, ми зараз такі налякані.
Пішли швидко, швидко.
Ребята, это вообще что это был?
Так.
Замах.
Пока слышите, как будто заляканы.
Все так. Пішли. Так, мені зараз треба.
Кстати, напишите в комментах, кто любит Субару.
Так, значить. Дивіться, напишіть в коментах, ви когось там бачили чи ні. Бо я.
Охранника якогось.
Ну ми бачили там когось, нібито хтось чи щось там чи ходив.
І також м, заходьте на е, відео, де Чікінган він грає.
Сделай мені.
І також можна зробити якийсь такий.
Так.
Ка- Коротше, е, в мене теж може появитися страничка і захід. І заходьте на неї теж.
Зніми нього, зніми нього.
Да.
Також е, треба підписатися і пос- поставити лайк.
Поставити лайк. І цей.
І напишіть цей в коментарях, чи любите ви грати в Майнкрафт, чи там Roblox.
Да.
Я от люблю грати в Майнкрафт, в мене є Nintendo Switch.
Так. Ага, от.
Ем,
Ну і ще я граю в Roblox. Іноді, не завжди, але іноді. Мій никнейм Міша Плей. Заходьте.
так, я, я, я дуже вдячний таким, як,
Короче, Гриша, я там знаєш, що кого бачив? Людям.
Ну, бо воно вже.
таким людям, як Дамір, е, Матвій, Міша або Ілля, Марк. Ті, що підписалися на мене, дякую велике, що є такі люди.
О, я підписана на цілих чотири гаджета. чотири.
Да, да. Ну, е, я дякую, що є такі люди, звісно.
Гриша,
І...
Якщо ви за
а давай зараз цей.
Блін.
Україну, тоді підписуйте на Грішу.
Гриша. А зараз контент від мене. Я пройду туди і покажу, що всередині.
Добре, на, на, от все забирай.
Ульта вообще, блін.
Це контент дуже ексклюзивний, бо як я людина екстремал і провожу цих двох.
Да блін, ну ти хренью, я вообще не готов.
Гришу крутого і Міша, і Міша оповідатель.
Кстати, пока- покажи на мо- мою кепку.
О, до речі, оця кепка дуже крута Орео.
Миша, хай він сам пройде. Хай він Да, ладно.
Це, це, про, це проходження таке. Ось о, цей тут дивіться. Зараз я вам покажу. Воно що всередині. Я не знаю, що то таке, але воно дивне. Ось о. Ну там ще щось. Слухайте, цей контент ексклюзивний, бо Гріша не, це не зніме. Да, да, цей нормально пройшло. Гріша зараз. Гріша, коли цей закінчуємо другу частину? Коли будемо третю починати?
Так, значить, хлопці.
Покажи мене. Зараз е, контент від мене.
Да, від мишка.
Ну, не, невеличкий давай контент.
Від мішка з картоплі.
Так, що, що ти будеш робити? Поясни. Е, по, поясни зрителям, що ти будеш робити.
Так. Я, по- я з- е, на оту електроштуку.
Коротко.
Генератор.
Ну, біля генератора перейдуся.
Пішли.
Так, все, ну це всі можуть, давайте погнали.
Контент. Це, це, цей контент ексклюзивний.
Давай, давай, надо обережно, обережно. Я чув, що е, не, деякі генератори содержать в себе е, радіацію там чи щось таке.
Все, пішли.
Давай.
Та, да, погнали.
Ще коронавірус там може знаходитися.
Не може. Гриша, ексклюзивний контент.
Та ти що, не надо? Не надо, не надо, не надо, ти що? Ти де?
Ти чого ти це не зняв?
Він відкрив, ти що?
Ти зняв?
Я зняв, що ти відкрив. Капець. Ти що, не надо?
Ну, це нормально все буде. Не, не засварять тебе.
Не надо. По- Почекай, почекай, почекай. Сейчас надо охранника зняти, щоб всі побачили, що він там реально є. От дивіться, дивіться. Зараз підійду.
Будь ласка, покажи, будь ласка, покажіться для генерального відео. Ви будете популярним.
Та ти ж.
І навіть е, гарніше.
Почекай, почекай.
Гриша, Пипец.
Та почекай.
Блин, да терпи,
Та блін, ну реально.
А тепер.
Матвей, терпи, иначе нам задница будет.
Тепер друга, друга закінчується частина.
Так, дивіться.
Чекай, будете чекати.
Я. Е, так, зараз те, те, ж.
Стой, пани. Все, до побачення, ставте лайкосик.
Все, давайте. Да ти що?
І колокольчик.
Ну, це все, давайте. Зна- значить, значить, почекай.
Все, давайте, до побачення.
Е, значить, якщо хочете продовження, зараз ми, ми в, ми в третій частині покажемо цього охоронця.
Ну, окей. Лайкосик.
І якщо.
І ми знімати будемо прямо зараз.
Да. Да, мо- можливо.
Тин-тин-тин.
Ну, коротше, е, к- е, чекайте, поки вийде е, третя частина.
Тин-тин-тин.
І все, давайте, ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтеся, все, давайте.
Тин-тин. Тин-тин-тин.
Обняв, прийняв.
Тин.